Всім привіт! Ви на каналі Bald Review, з вами, як завжди, я, Влад Очеретяний, і сьогодні поговоримо трошки про аніме. Поговоримо про старе, нове і майже ненароджене. Отже, чому не було так давно вже ніякого відео? Ну бо діду треба було передивитися весь Бліч 19-річної давнини. Якщо ви не знаєте, що таке Бліч, то осьо для вас інструкція. Поставили лайк відео, підписались на канал, написали коментар, закрили відео, пішли в інтернети, подивилися весь Бліч, там всього 300 з гаком серій, вернулись назад через місяць, додивились відео. Все. Ну, подумай, що у вас займе якихось пару місяців життя. То аніме того варте. Я дуже вам заздрю, що ви можете про нього не чути, бо я вже розумію, що виросло нове покоління поціновувачів аніме, які не бачили цей легендарний сьонен. Там і містика, і великі чорні мечі, і красиві мальчики. Ви можете подумати, що я розповідаю про російську православну церкву, але ні. Це все ще Бліч, це все ще аніме. Чому я неочікувано згадав про це аніме? Тому що от 10 років ми чекали продовження, і воно вийшло. Так, на 13 серій, так, я розумію, що це продовження, це такий референс в якомусь сенсі на перший сезон, тільки тут головний герой Ічіго уже просто всіх унічтожає. Ну, так здається. А потім він змагається з чуваком, а той чувак сильніше. Ну, як завжди в сьоненах, знаєте, оця побудова, що от наш герой уже такий сильний, як Бог, а тут знаходиться Бог, який ще сильніше.
Vegeta, what does the scouter say about his power level? It's over 9,000! Over 9,000! Over 9,000! 9,000!
Ну, я таке люблю. Мені таке подобається. Це такий класичний сьонен, як в Драгонболі, як в Ван Пісі. Напишіть, який ваш улюблений сьонен в коментарях. Відійдемо від такої гетеротеми до чогось ближчого мені.
Блю лок або ж Синя в'язниця. Аніме про футбол. Ну, по-перше, якщо ми вже зачіпаємо голих мальчиків, то в цьому аніме вони теж присутні. А як ми з вами знаємо, краще дивитись на голих мальчиків в аніме, чим ходити до російської церкви. Але без жартів мене здивувало це спортивне аніме, бо воно не типове. По-перше, тут постійна турнірна сітка. Тобто постійно йде турнір, постійно хтось вилітає, ти постійно переживаєш за головного героя. По-друге, це спортивне аніме, в якому не про дружбу, і от ми всі разом поборемось, станемо краще. Ні. Тут головний герой, ніби хороший хлопчик, повинен стати мразю, щоб стати найкращим нападником у футболі. По-третє, футбол. Футбол дійсно тут показаний прикольно, неочікувано і цікаво. Плюс цьому аніме велику популярність приніс чемпіонат світу з футболу, тому що збірна Японії забила точно такий самий гол, як в аніме.
パスしろ潔。いや、俺には見える。お前が出せ、潔。行くぞ、見せろちぎり、お前の武器を。届く、ぶち抜け、このたぎりに従え。なんだそのスピード。マジかあいつ。行けちぎり。よっしゃ、捕まる。加速しろ、もっと早く、ただ熱く、ただまっすぐに。出ろキーパー、先に触れ。止めろ。夢を、サッカーがしたい。
І всі дуже сильно жартували, що от вони знімають аніме по реальних подіях, вони справді створюють цього гіпернападника. Але ж я знаю, що ви будете дивитись це аніме не через сюжет, не через його картинку, не через розвиток персонажів в цьому аніме. Ви будете дивитись на те, як молоденькі хлопчики 14-17 років виходять з душу в роздягальні і обговорюють матч. Я знаю, я це знаю, бо я такий самий, як ви. Про наступне аніме я вже говорив колись, ось тут ви можете глянути відео. Це «Токійські месники», в них вийшов другий сезон. Я, чесно, чекав другий сезон. Мені дуже шкода, що вони всю першу серію витратили ні на що. І по факту, якщо її прибрати, то все було б так само.
Але ну нічого, ну, хлопці заробляють гроші, це норма. Також вийшов другий сезон Саги Вінланда, і ось про це аніме ми ще з вами не розмовляли. А тепер уявіть, японці знімають аніме про те, як би в Японії виглядали вікінги. Окей, не так, вони знімають про вікінгів в часи вікінгів, але ж ви розумієте, так? Оцих вікінгів історично не залишилось нічого. Японці знімають просто кручезних мужиків, які дуже розумні, які мстять. Тут вам і битва за корону Англії, і особиста історія глибока, і прямо дуже шикарне аніме. Перший сезон дуже сильно прогримів, але в свій час я його пропустив. І тут вийшов другий сезон, і я такий, ну, поп'ю кохве, подивлюся першу серію першого сезону, ну, може мені сподобається, і мені дуже сподобалось. Я був просто в захваті, я дуже ж пошкодував, що не подивився його тоді, коли воно вийшло. Зато зараз я насолодився всім. Плюс, ну, звичайно, гарні мальчики. Куди без цього? Тепер поговоримо про аніме, які тільки розправляють свої маленькі крильця і стараються вилетіти з гнізда. Мені сподобалось таке одне аніме, як «Історія речей». Так, це знову сьонен, а як ви розумієте, я обожнюю сьонени. Але мені цікава концепція. Аніме про духів з потойбіччя, які можуть пробиратися в наш світ тим, що вони вживляються в якісь неживі речі, і потім вони перетворюються або в монстрів, або в людиноподібних істот. І не всі вони злі, так? Але наш головний герой, в нього робота така, заганять цих духів назад у свій світ потойбіччя. І, так би мовити, він не дуже любить, по-перше, духів. Він їх просто хреначить руками, ногами, залізною трубою, ну, всім чим можна. І його можна зрозуміти, бо один з цих духів знищив його сім'ю. Я не спойлерю, це буквально перші 5 минут першої серії. Ця зав'язка може звучати вам як звичайна, але насправді там дуже багато філософських підтекстів, і от дід цього хлопчика старається його перевчити, що не все те, що чорне, чорне. Якщо то, звичайно, не росіяни, вони всі мразі.
Так в аніме прямо і сказано. І ось цей дід посилає свого внука, щоб він пожив з духами, які ж заганяють духів по потойбіччя. Так, духи духів духами поганяють. Але я вам чесно кажу, прикольні конфлікти, прикольний головний герой. Мені здається, з цього аніме буде, чесно, щось прямо дуже-дуже, ну, хороше. Ну і наостаночок я залишив ще аніме такого жанра, як ісікай. Уже цих ісікаїв було яких-яких завгодно.
行ってきまーす。
Але цей ісікай комедійний. Він про хлопця, який потрапляє в фентезійний світ, але, ну, по факту, він вміє просто лагодити речі. Він не супермечник, не супермаг, ну він просто може відкрити замок, полагодити щось, щось зробити таке просте, там склепати. І це знаєте, такий розрив оцього шаблона, бо вже навіть японцям ісікаї отут вони вже не можуть на них дивитися. Взагалі, руйнація жанра – це завжди добре, бо руйнування жанра робить новий жанр. І це може стати просто чимось шикарним. Тут також вийшло всього дві серії, і так, незрозуміло, чи буде це просто сітком, чи може буде якийсь більш глибший сюжет з чимось цікавим. Але я вам раджу, це можна отако подивитися, посміятися. Ну, а що ще треба? Тому можете вмикати майстра на всі руки Сайто в іншому світі і насолоджуватись. До речі, коли стало модно називати аніме цілими реченнями і розповідати їхній сюжет, я не знаю, я вже занадто старий. Куди подівалися оці назви? Наруто, Ван Піс, Бліч? Хоча ці назви якраз взагалі нічого не пояснюють. Коротше, японцям треба знайти золоту середину. І на сьогодні це все. З вами був я, Влад Очеретяний. Ви, як завжди, от тут, в сердечку. До скорих зустрічей!